Хранитель назвався зламаною людиною. Він пояснив своє завдання – ознайомити новоприбулого з правилами, а потім розкрив похмуру істину. Кожен, хто знайшов свою смерть на цьому рівні складності, ставав новим охоронцем лабіринту. Зламана людина розповів, що лабіринт – це не дар, а радше останній шанс, наданий людству всемогутньою істотою перед тим, як монстри остаточно знищать землю. У його словах не було ані краплі втіхи, просте знищення було б милосерднішим, принаймні безболісним, сказав він, і ці слова глибоко зачепили Кантесана. У голосі хранителя бриніла гірка правда людини, яка пережила це на власному досвіді. Тепер герой остаточно переконався у правоті Лі Техйон. NPC в режимі одинак дійсно були живими людьми, біженцями із зруйнованих світів. Зламана людина спантеличено дивився на головного героя. Його дивувала відсутність страху чи занепокоєння в очах новачка, чий світ стояв на порозі знищення. Він навіть подумав просто викинути героя геть, але передумав, вирішивши натомість продовжити інструктаж. Лабіринт, як він пояснив, складався зі 100 поверхів, кожен десяток яких мав унікальну атмосферу. Тут доведеться самостійно шукати їжу, воду та будь-яку корисну інформацію. Ніхто не простягне руку допомоги. Тесан запитав, чи це справді все, що йому потрібно знати, сподіваючись почути більше. Не бажаючи розповідати далі, хранитель відповів, що в лабіринті герой зустріне торговця, який пояснить йому все інше. Лі колись згадувала, що NPC біля входу в лабіринт завжди такий грубий, і якщо висловити своє незадоволення, можна навіть побитися з ним. Дівчина тоді ледь не загинула, не розпочавши випробування, тому Тесан вирішив поводитися обережно. Перед тим, як пропустити гравця, зламана людина відкрив портал, щоб дати герою речі, які стануть у нагоді. Він витягнув меч однією рукою і списа іншою. Хранитель спостерігав за гравцем, помічаючи, що Тесан абсолютно спокійно стежить за всіма його рухами. Зламана людина різко замахнувся і направив списа на героя. Зброя просвістіла біля голови хлопця, а гострий кінець зупинився прямо над його плечем. Гравець залишався цілком спокійним і навіть не моргнув оком. Після паузи охоронець забрав зброю. Це був тест, тепер він зрозумів, що Кан не з боязких.
Герой отримав потерту шкіряну броню із захистом 1 пункт. Ця річ може захистити від незначних подряпин. Також у власність гравця перейшов ржавий меч, який скоро зламається, його захист також дорівнює одиниці. Оглянувши зброю, Кан зізнався, що йому не подобається меч, бо він зроблений з бронзи, що приголомшило хранителя. Зламана людина трохи подумав і дав герою ще одну потерту шкіряну броню. Незважаючи на те, що вона довго використовувалася і втратила свої властивості, ця річ може захистити від укусу монстра. Також хранитель сказав, що Тесон отримав якісь навички, тому рекомендував перевірити все, коли увійде в лабіринт. Подякувавши, протагоніст нарешті пішов. Після цієї зустрічі у охоронця виникло дивне відчуття. Він помітив, що гравець посміхався, ніби хотів швидше розпочати випробування. За час своєї служби хранителем на рівні складності одинак він зустрічав багатьох геніїв, і жоден з них не зміг пройти лабіринт. Однак цей хлопець відрізнявся, він був іншим, і справа була не в таланті чи досвіді, а в чомусь більш ґрунтовному, можливо, у волі до життя. NPC спіймав себе на думці, що хотів би, щоб цей гравець вижив. У незапам'ятні часи цей лабіринт був створений великим магом, кажуть, що кожному, хто пройде його, буде дароване будь-яке бажання. Цей світ ізольований, жахливі створіння безшумно пересуваються і вбивають все на своєму шляху. Система попередила, що тут все проти героя, але той, хто зможе пройти через це темне пекло, отримає велику нагороду. За кілька метрів герой ознайомився з правилами і вже стояв на порозі першого поверху лабіринту. Система попередила, що монстри, які тут живуть, гинуть від колючих ударів, однак вони не такі сильні, як здається. У лабіринті багато потаємних місць. Під час очищення поверху нагорода залежить від кількості розкритих таємниць, і Тесан був готовий викластися на повну. Завдання першого поверху – вбити боса, щоб просунутися далі. Нагородою буде випадкове зілля підвищення характеристик. З розмов з колишнім лідером герой знав, що на кожному рівні складності є торговець, і на легкому рівні герой зазвичай купував у нього зілля. Лі Техйон казала, що на рівні одинак все інакше, у торговця великий асортимент. Тесан думав, що дівчина просто хвалиться, але для підтвердження вона показала чорний браслет. Дуже сильний артефакт, що зменшує шкоду на 50%. У торговця було багато цікавих речей, але Техйон це було не по кишені, вона не заробила стільки золота.
Перед входом до крамниці торговця Кан згадав слова дівчини: якби він купив у торговця все найкраще, то став би сильнішим за неї. Тоді хлопець не надав цьому значення, але тепер ті розмови можуть дуже допомогти. Коли головний герой увійшов, система одразу оголосила, що перед ним стоїть загублений король. Він був дуже здивований, що гравець з'явився так рано. Чоловіки привіталися, і Тесан запитав, чи справді король є торговцем, адже всі прилавки були порожні. NPC бурхливо відреагував на це, сказавши, що якби він почав виставляти всі свої товари, то не вистачило б і усього першого поверху, і наприкінці додав, що не має наміру показувати хлопцю всі свої скарби, тому залишив прилавки порожніми. Головний герой був приголомшений, бо не бачив у цьому жодної логіки. Навіщо тут торговець, який нічого не продає? У пориві гніву загублений король вдарив кулаком по столу і сказав, що він тут не з власної волі, він втратив все через божевілля, що сталося з його світом, і тепер змушений жити тут, і він не збирається показувати свої скарби такому невігласу. Потім торговець вказав люлькою на прохід у підземелля і сказав, що коли хлопець покаже, на що він здатний, тоді все може змінитися. Якщо головному герою вдасться повернутися звідти живим, загублений король покаже йому свої багатства. Тесан зрозумів, що йому потрібно лише вижити, щоб купити щось у торговця, але запитав, чи це все, що потрібно зробити. Не помітивши у хлопця ані здивування, ані занепокоєння, загублений король подумав, що він якийсь дивак. Зазвичай гравці дивляться на спуск у підземелля і тремтять від страху, не наважаючись увійти. Але Тесан поводився дуже впевнено. Він спускався назустріч невідомому так, ніби взагалі не мав почуття страху. Але чи існують такі люди? Все це було дуже дивно, але загублений король відкинув ці роздуми, бо був переконаний, що гравець звідти не повернеться. Герой прямував коридором, який мав привести до кімнати. Перший поверх був влаштований точно так само, як і на легкому рівні. Поки що Тесан не бачив жодної небезпеки, але коли почув шурхіт і писк, зрозумів, що помилявся, і йому все ж доведеться боротися за своє життя. Великий щур наблизився до хлопця з неймовірною швидкістю. Його червоні кровожерні очі палали. Герой не очікував такої зустрічі, бо цей монстр на низькому рівні складності був босом п'ятого поверху, а тут він звичайний моб. Великий щур щойно з'явився і вже встиг атакувати героя, вкусивши за ногу і завдавши 10 очок шкоди. У цього монстра низький захист, зате швидкість така велика, що він постійно зникає з поля зору. Навіть всі гравці легкого рівня мусили довго боротися, щоб перемогти щура.
Тільки зараз головний герой відчув різницю між рівнем складності одинак і легким рівнем. Кан спробував вдарити монстра мечем, але той встиг відстрибнути. Щур був таким же швидким, яким герой пам'ятав його на легкому рівні. Тоді гравці спільними зусиллями ганялися за монстром, доки той не виснажився. Тепер герою доведеться битися з великим щуром самому, але його характеристики навіть нижчі, ніж були тоді. Тому логічно, він просто не зможе його перемогти. Лі казала, що все було настільки погано, що їй довелося тікати від ворогів. Жоден з гравців на рівні складності одинак не бився з великим щуром на першому поверсі. Зазвичай такі спроби закінчувалися трагічно. Прокрутивши в пам'яті слова торговця, Кан Тесан нарешті зрозумів, як тут все влаштовано, і продовжив намагатися влучити у великого щура. Принцип нагород у лабіринті простий. На жаль, хлопець промахнувся, і великий щур знову вкусив його за ногу, завдавши 8 очок шкоди. Якщо гравець досягає того, чого інші не можуть, і виконує подвиг, що викликає повагу, тоді й нагорода буде відповідною. І незважаючи на те, що цього разу монстру знову вдалося уникнути атаки, Тан не збирався зупинятися, бо його мета – стати найсильнішим. Наступний удар головного героя був дуже близький до великого щура, але це була удача. Хлопець не може наздогнати істоту підземелля, тому може лише вгадувати, куди вона побіжить. Настав момент, коли щур злякався, він теж жива істота, а будь-яку живу істоту можна вивчити. Тесан почав помічати моменти, коли монстр робить глибокий вдих і його м'язи напружуються, готуючись до атаки. Саме в такий момент герой завдав удару. Замість атакувати, великий щур був змушений відступити. Це налякало монстра ще більше, і його розумові процеси почали працювати повільніше. Тепер йому буде набагато складніше реагувати на те, що відбувається. Тесан прикрив свої литки від атаки щура, тому той шукатиме найлегше та найвразливіше місце. Оскільки цей монстр не стрибає високо, його найближчою ціллю буде зап'ястя, захищене поручнем. Так і сталося, за кілька секунд щур кинувся вперед, націлившись на руку героя. Тесан все правильно розрахував і був задоволений, що створіння потрапило в пастку. Це означало, що він переміг. Тоді хлопець притиснув істоту до землі рукою і одним точним ударом меча покінчив з нею. Коли торговець побачив, що хлопець повернувся з підземелля, та ще й не з порожніми руками, він мало не впав зі стільця від подиву. Більше того, Тесан вийшов цілим і неушкодженим, тримаючи в руках здобич. Система повідомила героя, що м'ясо великого щура можна з'їсти, якщо немає нічого іншого. Тільки після зустрічі з Кантесаном торговець не приховував свого подиву і все ще не вірив, що він повернувся.
Хлопець поклав на стіл м'ясо великого щура, якість якого становила 96% та його шкуру якістю 95%, і вже зацікавився, скільки торговець міг би запропонувати за це. Але чоловік все ще був здивований тим фактом, що герой переміг монстра, а не втік від нього. М'ясо та шкура великого щура були високої якості, тому торговець зрозумів, що цей гравець діяв дуже точно, без множинних і хаотичних ударів. Він ніколи не зустрічав такої впевненої та вмілої людини. Молодий хлопець зробив таку справу. Тепер загублений король сам хотів показати герою свої товари, але спочатку запитав, що Тесан хотів би купити. Гравець сказав, що купив би великий бойовий щит. І знову чоловік запитав, чому саме щит? Кан Тесан відповів, що просто трощити ворогів щитом буде набагато легше, ніж намагатися цілитися мечем. Загублений король був більш ніж задоволений відповіддю, тому взявся відчиняти золоті двері. Торговець дістав найбільший щит, який у нього був, і запитав, чи подобається він герою. Його атака становила 1 пункт, а захист 5. Крім того, він досить міцний і може блокувати різні типи ударів. Це перевершило всі очікування героя. На низькому рівні складності спорядження такої якості можна отримати не нижче 7-го поверху. Але коли було оголошено ціну в 500 золота, Тесан дещо засмутився, бо мав лише 234 золота. Хлопець прикинув, що міг би компенсувати нестачу, вбивши ще 7 великих щурів, тому розвернувся і вже збирався йти, але торговець зупинив героя і сказав, що той не повинен хвилюватися, бо він дарує щит хлопцю. Потім він дістав зі своїх запасів різні фляги з зіллями і сказав, що герой може купити щось ще на свої гроші. Тесан був просто приголомшений тим, що відбувається. Тепер він не впізнав того грубого торговця, про якого розповідала Літихйон. Це також було дивно, тому хлопець вирішив запитати, чому загублений король так сильно йому допомагає. Той обурився, бо не розумів, як можна відмовлятися від подарунка. Потім він сказав герою вважати це інвестицією, якщо так йому буде легше прийняти добро, і наполягав, щоб хлопець вибрав щось із запропонованого, бо кожне зілля буде в його кишені. Усвідомивши, що торговець не збирається пояснювати свої мотиви, Тесан почав розглядати товари. Більшість запропонованого були зілля, деякі відновлювали здоров'я на 50% і коштували 200 золота, інші тимчасово підвищували силу, швидкість тощо. Все це дуже необхідно при проходженні лабіринту, але наразі герою потрібно щось інше.
Лі казала, що в режимі одинак зілля важко дістати і вони зарезервовані для вищих поверхів. Але зараз в них немає потреби, більше того, їх купівля може вийти боком, тому хлопець вирішив не вибирати нічого з запропонованого. У Тесана був інший пріоритет, він зупинив свій погляд на простому луці. Його ціна також становила 200 золота, і хоча точність стрільби була лише 20%, герою точно знадобиться зброя дальнього бою. Наявність лука допоможе уникнути багатьох неприємних ситуацій. Тан вирішив продати шкуру щура, за яку торговець запропонував 70 золотих, і купити лук зі стрілами. Загублений король знову був здивований, цей хлопець йому подобався. Підозріло ввічливо чоловік передав бажаний товар герою без зайвих розмов, і тепер Тан взагалі не розумів, що відбувається. Потім торговець сказав, що здоров'я в лабіринті не відновлюється, але герой вже знав це. На першому поверсі є місце, де можна відновити здоров'я, і воно називається живим джерелом. З його допомогою можна лікуватися незліченну кількість разів, але це лише поки ти на першому поверсі. Загублений король навіть позначив це місце на карті, щоб герою було легше до нього дістатися. Він також попередив, що місце охороняє старий чоловік, який був тираном, але він думав, що у Тесана не буде з ним проблем. І торговець і Лі розповідали про джерело, але вона приправляла все це дозою лайки і бажанням сховатися там і померти з голоду. Головний герой залишив прилавок торговця, але все ще намагався зрозуміти, чому загублений король розмовляв з ним зовсім інакше. Єдиним поясненням було те, що людина судить за вчинками. Лі не вдалося вбити великого щура, вона втекла від нього, а Кан Тесан впорався і повернувся неушкодженим. Саме після цього ставлення торговця різко змінилося. По дорозі протагоніст знову зустрів монстра, і цього разу йому було легше перемогти істоту завдяки купленому щиту. Таким чином, хлопцю вдалося активувати навик втручання з іншого світу. Він був дуже задоволений, бо обожнював цю навичку. Разом з цим спритність героя збільшилася на одну позначку і надійшло багато повідомлень. Крім базових навичок, хлопець також отримав вміння, які на низькому рівні складності йому вдалося отримати лише на 20 та 40 поверхах. Різниця між рівнями була дуже помітна, бо Тан і не уявляв, що зможе досягти таких навичок вже на першому поверсі.
Раптом увагу хлопця привернуло повідомлення, що майстерність навички втручання з іншого світу становила 100%. Душа героя досягла нового рівня, і щоразу, коли він перемагає, його душа буде красти силу супротивника. У пам'яті Тесана промайнула битва з монстрами С-рангу. Тоді він отримав повідомлення, що в стані повної концентрації чудова сила відбилася на його душі, і він отримав цю навичку. Але оскільки герой тоді не був у лабіринті, втручання з іншого світу було запечатано. Потім у важкій битві, коли хлопцю довелося вибити 1,2 мільйона очок здоров'я звичайними ударами, він був дуже виснажений і не звернув уваги на системне вікно, що відкрилося. Схоже, що навичка розблокувалася, бо Тесан повернувся в лабіринт. Герой не знав, чи вдалося йому зберегти всі свої навички, чи тільки ця одна була розблокована, повернувшись у часі, але він точно знав, що йому просто потрібно йти до своєї мети і стати найсильнішим. Кан Тесан вже зайшов у коридор, в кінці якого мало бути живе джерело, але він був неймовірно довгим. Як і очікувалося, з темряви одразу кинувся великий щур. Відразу після першого ззаду вибігли ще два. Система повідомила, що гравець опинився в складній ситуації, хоча герой вже міг впоратися з таким монстром без проблем, але зараз їх було троє. Навіть зі своїми маленькими мізками щури розуміють, що втрьох вони сильніші.